Зараз хочу показати, що вже на тих, що не підмерзли, треба робити проломку двійників і трійників. Двійничок — це от коли з одної бруньки йде таких два пагона. І вибираємо сильніший, щоб обов'язково була гронка на ньому, а слабший видаляємо. Просто беремо його і вони зараз виламуються добре. До прикладу, так само. От. Один такий сильний, дві гроночки на ньому, а цей слабший. І його виламуємо. Отак. І є ще трійники. Це, до прикладу, отак. Один маленький, другий і третій найбільший. Він із гроною, то цей виламуємо і цей виламуємо. І залишаємо один. Ось таким методом. Тут Аркас, селекція Анісімова, він більше примерз. Поки що тут нічого проламувати не будемо. Потім будемо дивитися, який пагін краще йде, який з гроною, та й залишимо. Ну, в такому принципі.